Вітаю, мої юні програмісти! Сьогодні пропоную спробувати себе не тільки в ролі програмістів, а ще й художників. Адже сьогодні ми навчимо наших спрайтів, виконуючи наші команди, відтворювати на сцені певні малюнки. Звісно, нам для цього знадобляться команди малювання. Де знаходяться всі команди наших виконавців, ми вже знаємо. Ось тут з лівої сторони в нас є бібліотека, де команди впорядковані. Можемо її полистати, попереключатися і уважно роздивитися. Але команд малювання ми тут не знайдемо. Їх тут просто немає. Та це не проблема, бо в лівому нижньому кутку нашого редактора є потаємна кімната, що ховається за кнопкою «Додати розширення». Тож швиденько натискаємо на цю кнопку і потрапляємо до таємної бібліотеки з додатковими командами. Тут у нас і команди роботи зі звуком, і команди-перекладачі, і багато різних інших цікавинок. Але про все це згодом. Зараз нас цікавлять саме олівці, тож їх і обираємо. Як бачимо, до нашої бібліотеки додався ще один розділ – олівець з купою команд малювання. Давайте з ними трошечки познайомимося. Принципи малювання у наших спрайтів точно такі самі, як і у нас з вами, коли ми малюємо на звичайнісінькому листочку. Опустили олівець і повели ручку в сторону, лінія за нашим олівчиком потягнулася. Підняли олівець, лінія зникла. Те саме працює і тут. Є в нас команда опустити олівець, є в нас команда підняти олівець. Перейдемо в категорію рух, оберемо команду перейти до випадкової позиції. Навіть давайте дві такі команди собі поставимо і подивимось. Коли олівчик опущений і ми переміщаємося з місця до місця, то за котиком тягнеться лінія. Ну а якщо олівець підняли, наш котик також бігає з місця на місце, але лінія за ним не малюється. Якщо те, що вийшло на нашому листочку, нам не подобається, ми беремо інший аркуш. А тут у нас є команда «Очистити все». Натиснули, і сцена почистилась. Всі попередні малюнки зникли. Перед нами чистий листочок. Наразі товщина нашого олівця складає один піксель. І ми бачили, що це доволі тонка лінія. Але й це діло ми можемо змінити. Обираємо команду «Задати розмір олівця». Поставимо, наприклад, десять пікселів. Запустимо нашого котика і подивимось. Бачимо, що лінія доволі товстенькою стала. А чи можна змінити товщину олівця іншими варіантами? Звісно, можна. В бібліотеці в нас є команда «Змінити розмір олівця». Поки що він у нас десять пікселів. Але якщо ми оберемо команду, давайте ми цю поки що відставимо в сторону, змінити розмір олівця на десять пікселів, то при наступному виконанні наш олівчик стане товщим на десять пікселів. Був десять, став двадцять. Клацнемо ще раз тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. І так він буде зростати до безкінечності. Будь-якої товщини може бути. Тож, якщо вам потрібно збільшувати або навпаки Зменшувати, напишемо мінус десять, товщину нашого олівчика, то бачимо, так, не бачимо, давайте почистимо екранчик. Бачимо, що тепер товщина олівця буде з кожним разом робитися тоншою, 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 поки не досягне розміру в один піксель. З розміром розібралися, але що ж ми малюємо тут все синім та синім? Давайте з кольором попрацюємо. Виберемо команду надати колір олівцю, клацнемо на зразочок і побачимо, тут у нас ціла величезна кольорова палітра, де ми можемо обирати будь-який колір. Кожний колір має свій порядковий номер. Тобто червоний бачимо під номером нуль стоїть. Якщо ми перейдемо десь кроків на десять праворуч, десятий номер – це помаранчевий. Трошки ще перейдемо праворуч, двадцятий номер світло-салатовий, тридцятий – це в нас яскраво-салатовий. Ну і так далі, до самого кінця ми можемо змінювати кольори. сто кольорів в нашій базі є. Ну і на додачу є певна насиченість або яскравість, за допомогою яких ви можете змінювати кольори. Але чому я звертав увагу саме на номер кольору? Давайте поставимо червоний колір нашому котику, виконаємо першу лінію, а тепер змінимо наш колір за допомогою команди змінити колір олівця на певну кількість. Ця кількість вказує, на скільки кроків нам посунутися праворуч. Ми бачили з вами, що на десять кроків після червоного стоїть помаранчевий. Перевіряємо. Помаранчевий, далі світло-салатовий, салатовий, зелений, блакитний, синій, темно-синій, фіолетовий, рожевий і знову пішов червоний. Тобто по десять кроків ми з вами прорухалися по всій нашій палітрі і дійшли на початок. А ще у нашому наборі є штамп, така собі командочка. Сьогодні ми з нею працювати не будемо, але що ж він робить, цей штамп? Штамп просто перемальовує нашого персонажа на листочок. Клацнули, і у нас вже два котики. Один справжній, а другий намальований. Клацнули ще раз, ще котик, клацнули, ще один. І так можна намалювати цілу котячу армаду. Але як тільки натискаємо команду «Очистити все», всі малюнки зникають і на сцені лишається тільки справжній котик. Що ж, команди малювання ми з вами розглянули. Час розібратися, як за допомогою цих команд можна створювати малюнки. І тут до мене потрапило закодоване повідомлення. Закодовано воно наступним чином. Я сподіваюся, ви впізнали даний прийом кодування. Думаю, що там закодоване якесь зображення, але не впевнений. Давайте ми разом з вами перевіримо. Я буду складати алгоритм малювання для нашого котика, а ви візьміть листочок, клітинку, олівець і також спробуйте розшифрувати дане повідомлення. Подивимось, чи співпадуть наші результати. Для початку налаштуємо олівець і нашого котика.
Переставимо нашого персонажа десь приблизно в ліву частинку нашої сцени. Перейдемо в події і виберемо команду, коли натиснуто на прапорець, адже саме вона буде запускати наше програмування. Перейдемо в розділ рух і задамо початкове положення нашому котику, щоб він, де б у нас не залишився під час нашого програмування, при натисканні на прапорець повертався на своє місце. Виберемо йому і напрямок, куди він має дивитися на початку програми. Подивіться в правий нижній куточок нашого шифру. Там напрямок задано направо. Тож і ми впевнюємося, що наш котик дивиться направо. До речі, якщо придивитися до нашого закодованого повідомлення, то ми побачимо, що наш котик під час кодування має рухатися вперед на певну кількість кроків, розвертатися направо, і тут у нас має бути величина, яка відповідає направо, тобто це плюс дев'яносто градусів до нашого напрямку, в якому дивиться котик зараз. Тож тут і напишемо дев'яносто градусів і здублюємо команду, щоб у нас такий вже заготовлений шаблончик був. Ну і відповідно команду наліво поставимо на дев'яносто градусів поворот і якусь кількість кроків робити. З командами руху ми з вами розібралися і шаблончики підготували. Тепер до олівчика перейдемо. Як бачимо, наш котик відразу, коли почав переміщатися у певні координати, почав за собою риску тягнути, малювати. Нам це потрібно? Ні. Тому першою командою після натискання на прапорець поставимо підняти олівець, а далі вже переміститися у потрібні координати. Подивіться, ця риска у нас поки що лишається, але зараз наш котик перестрибнув на початок, став в правильному напрямку, а нової риски не намалював. Вибираємо команду надати колір олівцю і виберемо, що ж я тут хочу. Ну, нехай ось таким фіолетовим мені малює. Задамо конкретний розмір нашому олівцю. Ну, нехай там пікселів п'ять буде, а далі подивимось, можливо, і змінимо цю величину. Очищаємо наш аркуш від всього, що там воно намалювалося нам, і опускаємо олівець. Початкові налаштування зроблені, і ми можемо приступати до розкодування нашого зображення. Даний блок собі десь запишіть, адже він буде у нас часто повторюватися. Це стандартні налаштування олівця. А тепер погнали! Перша команда — переміститися вперед на двадцять кроків. Ставимо тут двадцять кроків і дублюємо дану команду. Поставили на своє місце. Слідкуйте за мною і чітко повторюйте в себе на аркуші відповідні команди. Далі нам потрібно розвернутися направо і пройти сорок кроків. Окей, поставили даний блок. Далі повернути наліво і пройти десять кроків. Чудово, даний блок готовий. Знову повернути наліво і пройти вже двадцять кроків. Поставимо двадцять кроків. Повернути направо і зробити десять кроків. Окей, і ця команда тут. Давайте перетягнемо трошки нижче команди, щоб вони у мене були під рукою. І остання команда знову поворот наліво, пройти десять кроків. Перший рядок ми з вами склали.
Розкодували. Що в нас тут виходить? Ну, щось котик намалював. Але, якщо чесно, я не розумію, що то таке. Тож продовжуємо другий рядок нашого повідомлення. Повернути направо і пройти сорок кроків. Ставимо даний блок, готово. Далі знову направо і десять кроків вперед. Наліво десять кроків пройшли. Знову направо повертаємо і вперед на тридцять кроків проходимо. Поворот направо і десять кроків пройшли. І поворот наліво десять кроків пройшли. Подивимося, що у нас тут виходить. Щось або ми складаємо не так, або я не розумію, що він малює. Якщо ви вже здогадалися, що в нас виходить, поставте вподобайку під відео або просто напишіть, що ж там має вийти в нас. А ми перейдемо до третього рядочку розкодування. Спочатку поворот направо, і нам потрібно пройти десять кроків. Окей, зробили. Знову поворот направо і десять кроків ще вперед. Так, трошечки треба команди пересунути. Продовжуємо складати. Поворот наліво і сорок кроків вперед. Ого, сороковничок сюди. Давайте. Поворот знову наліво і десятку ставимо. Далі поворот направо на десять кроків. І остання команда знову поворот направо на десять кроків. Ой, щось там вимальовується, щось там вимальовується вже на щось схоже. Але давайте продовжимо і до останнього рядочку нашого закодованого повідомлення переходимо. Поворот наліво на десять кроків. Окей, зробили. Поворот направо на тридцятку. Ставимо. Далі в нас поворот наліво на десять кроків і поворот направо на двадцять кроків виходить. Клац. Малюнок ми типу завершили. Але котик нам трошки заважає, тож давайте ми його десь отуди в сторону приберемо. Піднімаємо олівець, щоб він за собою риску не малював. Перейдемо в розділ рух, виберемо переміститися вказані координати там, де він зараз знаходиться. І давайте його розвернемо в напрямку направо. Нехай він у нас праворуч дивиться. Натискаємо на прапорець і бачимо, що повідомлення ми розкодували правильно. І я сподіваюся, що і ви також на листочку малюнок побудували. Якщо у вас також вийшла така чудова черепашка, то поставте вподобайку під даним відео. Глянемо, скільки черепашок ми сьогодні з вами намалювали. Ого, а програмка то в нас вийшла не маленька. Але, як бачите, вона не складна. І якщо уважно виконувати певний алгоритм, то і малюнок у нас побудується. Ну а кількість кроків ви можете задавати в своєму масштабі. Можна сказати, що одна клітинка на вашому малюнку – це десять кроків, або одна клітинка – це двадцять кроків. До чого я веду? А до того, що на закріплення нашої роботи пропоную вам два завдання. Перше завдання – це інше закодоване повідомлення на зразок того, що ми з вами щойно розгадали. Складіть алгоритм за даним кодом для нашого котика і нехай побудує зображення, а ми з вами подивимось, що ж там закодоване. Ну а друге завдання у зворотньому варіанті. Пропоную вам вже розгадане повідомлення, а вам потрібно скласти алгоритм, за яким котик відтворить даний малюнок на сцені. Якщо у вас лишились питання Або є пропозиції, про які команди ви б хотіли побачити наступний урок, напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо цей урок окремо. Ну а на цьому маю прощатися. Чекаю на ваші роботи і вподобайки. Побачимось на наступному уроці. До побачення!